21 лютого – День рідної мови. Це свято бере початок з 2000 року, а затверджено у 1999 році в Парижі на конференції ЮНЕСКО. Мета такого рішення – підтримати саме мову як ознаку культурної належності людини.
Відповідно до статті 10 Конституції України, українська мова має статус державної. Нею говорили наші діди й прадіди. Бережемо й шануємо її. Ми – діти. Наша мова як океан, багата й цікава. Ось тільки послухайте.
Порахуй, скільки слів є в сучасній українській мові. Не знаєш? Близько 260 тисяч.
Здогадайся, з якої літери найчастіше починаються слова в українській мові? Думай. Папір, печиво. Так, це літера П.
А яка літера дуже рідко вживається в нашій мові? Фанера, фокус. Так, справді, Ф. Вона є тільки у запозичених словах.
Ну це знають усі. Але запитаю: скільки літер в українській абетці? Правильно, 33.
Як думаєш, скільки букв у найдовшому українському слові? Не повіриш, аж 30. Це слово рентгеноелектрокардіографічний. Отак.
Вгадай, як можна гукнути хлопця на ім'я Олег двома різними способами? Не знаєш? Олегу та Олеже.
Я володарчанин, ти володарчанка. А хто живе у Греції? Знайомся: грек, гречанка чи грекиня.
Кажи: вибачте мене, а не мені. Протягом року, а не на протязі. Це виняток, а не виключення. Відповіді збіглися, а не співпали.
Не забувай: правильна відповідь, а не вірна. Ваша правда, а не ви праві. Маєш гарний вигляд, а не гарно виглядаєш.
Ще двері відчиняють або зачиняють, а відкривають щось нове. Наприклад, планету, очі ж заплющують.
Книжку розгортають, а не відкривають. Сторінки гортають, а не листають. Не забудь.
Мабуть, усі знають, що за новим правописом професії чи посади тепер мають форму жіночого роду. Лікар, лікарка. Утвори форму жіночого роду від таких назв професій: пілот і митець. І маєш пілотеса, мисткиня.
Знай, на жаль, до речі, в цілому пишемо окремо.
Знайте рідну мову, говоріть українською, думайте українською. Це модно, це круто, це патріотично.